Так, ще один експеримент. Значить, забрав я інший дозиметр, от тільки цей, без звука. Під'єднав катод анод, все стандартно. Моя антена, мідний дріт багатожильний вісім сантиметрів від анода до гори йде, заізольований. Так, вмикаю п'ять вольт від павербанка. От природній фон. От цифри. Ну, тут триста вольт зараз на виході, я вже це міряв, двісті дев'яносто чотири недостатньо нормально, для нормальної роботи з бі те десять, але і так піде. Значить, пробую зашкалити чисто цим дозиметром. Тут не все так просто, так просто не вийде, потрібні маніпуляції. Значить, якщо підношу плазмошар високочастотний, от підношу, доторкаюсь до антени, повністю ем ге те еф провід, чи як він там називається, так. Дивимось, нічого не відбувається. Ось так покажу. Павер вирубається, треба вмикати. Але, от дивимось на цифри. Але коли я доторкаюсь пальцем до анода, зразу йде от зашкал невеликий. Дивіться на цифри на дисплеї. От п'ять тисяч імпульсів в секунду. Вже було сім тисяч, чотирнадцять, п'ятнадцять, дванадцять, ось так. І один проскочив е, помилка. Забрав палець, все впало до фонових значень, і антенна, то, що вона доторкається, не впливає. Ще раз показую. Доторкаюсь до анода. Навіть двома пальцями доторкнусь. Секунду. Так, доторкаюсь до анода двома пальцями. Результату ніякого. Доторкаюсь одним пальцем. Результат є. Доторкаюсь кінчиком пальця. Результат поганий. Доторкаюсь двома пальцями. От, пішло. Напевно, якийсь палець більш вологий, більш, якийсь більш сухий. Так, от нулі, доторкаюсь. От, пішло, поїхало. Такий результат.
п'ятдесят сім тисяч вроді максимум. От, палець відпускаю від анодів, все падає до нуля. О, вже виробився павер. Впало до нуля під нож. Відпускаю. Впало в нуль. Ось така схема. Якщо заберу плазмошар або вимкну його, то такого ефекту не буде. Звичайно, доторкаюсь. Все. Так, отаке.